Апостол Павло Старсу, Перше послання до Коринтян, глава 13. Перевага любові. Якби я говорив мовами людськими й ангельськими, але не мав любови, я був би немов мідь бреняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни й усе знання. І якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любови, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любови, то я не мав би жодної користи. Любов довготерпелива, любов лагідна. Вона не заздрить, любов не чванеться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне, бо знаємо частинно і частинно пророкуємо. Коли настане досконале, недосконала зникне. Коли я був дитиною, говорив, як дитина, думав, як дитина, міркував, як дитина, Коли ж я став мужем. Покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються: віра, надія, любов. Цих троє, але найбільша з них любов